Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Не пускайте ракети в міста. Не руйнуйте будівель, не треба. Збережіть ви дитяче життя, бо у цьому велика потреба. Не руйнуйте, прошу, лікарні, за життя своє борються люди. В когось серце болить у ці дні. Зупиніться, благаю, почуйте. А цей час не вернути назад. Когось більше нема на планеті. Хтось в куточку ще їсть черствий хліб, хтось могилу копає в під'їзді, хтось поранений нині лежить, а хтось плаче, немає вже сина, хіба серце у вас не болить? Нам потрібна молитва і віра. В когось тата вже більше нема. Він пішов та назад не вернувся. Тихо плаче мале немовля, де завали й снаряди дервуться. Можем чути сьогодні кругом знову втрати, загинули люди. Зупиніться, прошу, де ж любов? Хіба можна так просто вбивати? Нам потрібний лиш мир на землі і Господнє лице відшукати. Нині церква молитву несе, ми у Бога благаємо ласки. Неважлива конфесія тут, щире серце й молитва простенька, хай почують слова небеса і заспіває в саду соловейко. Не потрібна сьогодні війна, кількість жертв невідомо нам буде, та ще й збільшиться кількість сиріт. О, не будьте байдужі, почуйте, не вбивайте людей просто так. Зупиніться, погляньте навколо. Україна сьогодні в сльозах, і в наш край прийшла біль і тривога. Ми не хочем, щоб лилася кров, бо життя є людини безцінне. Ми не втратили віру і любов, і молитва не втратила сили. Хіба можна забрати з сердець ту свободу, що дана нам Богом? Ми не хочем війни, ми за мир, і щоб усі повернулись додому. До Ісуса в молитві іду. І я вірю, що вся Україна нині молиться щиро за те, щоб був спокій у нашій країні.
Війна є безпощадною до всіх. Вона змінила плани, мрії, сміх. Війна руйнує все підряд. Вона вселила людям страх. Два тижні ніби у жахливім сні, а особливо перші дні лягаю спати та не сплю, бо серце крається за тих, кого люблю. На всяк випадок документи при собі, бо можу не вернутися сюди. І не такі бажання вже, як вчора. Сьогодні цінність інша, не тимчасова. Вже не важливо, що я знаю, що одягаю, скільки коштів маю. І навіть ес ем ес як справи не чекаю, а про відбій тривоги в Бога я благаю. Війна змінила нашу ціль. Вона принесла рани й біль. Війна змінила хід подій. Не мир, а з ворогом двобій. Війна відкрила справжність серця. Хто я? Чи не боюся смерті? Ну, а як вмирать прийдеться, звучить питання. Душа моя спасеться? А вже ж, я вірю й твердо знаю, через Христа спасіння маю. Не лише я, а кожен, хто повірить в Бога, у того в серці буде мир і перемога. Тому війна – екзамен на готовність. Чи я жертовна, лагідна, духовна. І кожен день іду до перемоги, бо я біжу в життєвім марафоні.
Мамо, мам, дитячий голос на серця розносить страх. Гупає все довкола в Ірпені та Броварах. Ворог гатить по столиці і стріляє все підряд, та отримає по пиці за кожнісінький снаряд. Смерть, крадучись, тягне лапу, у містах ідуть бої. Мамо, мамо, то кацапи? Тихше, синку, то свої. То вже наші йдуть в атаку, б'ють кацапську кляту рать. Мамо, йди хай Путін в сраку. Так, синочку, спробуй спать.
Мамо, мам, а хто ті люди? Гірш кацапа чи москаль? А різниці й не буде, то все нелюди, на жаль. Спи ж урешті, сни хай втілять мріє, де війна мине. Ма, а як мене застрілять, ти народиш знов мене? Колись війна скінчиться, світ забуде, та не забуде більше Україна. Той ніж, що всунули у спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, ми побачим яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим дитячий плач, нестерпний біль жіночий. За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі. Ти, вороже, платитимеш одвічно.
В наш мальовничий край прийшла розруха. Розпочалась війною ця весна. І сльози горя, відчаю, розлуки принесла братовбивча ця війна. Змішалась кров убитих із землею, дитячий крик і відчай матерів. Земля здригнулась тілом і душею, сирени звук над краєм прогримів, і залишились сиротами діти, без люблячих їх дорогих батьків. Не розцвітуть для них весняні квіти, не обіймуть жінки чоловіків. Ще довго будуть проливатись сльози з очей страждальних і після війни. В серцях не раз ще прозвучать погрози безжалісного вбивці сатани. Хай спопелить вогонь із вуст Господніх всіх тих, хто геноцид спровокував. Вмирають люди в сховищах голодні, нас вбити сатана запланував.
Давайте вогнище молитв розпалим, до неба свої очі підіймем і Божих ангелів туди направим, де ворог на нас дихає вогнем, де рвуться бомби, гуркотять снаряди, де у підвалах плачуть і тремтять, безжалісно по людях луплять гради, із бомбосховищ сповіді летять. Не будем ждати, щоб земля здригалась і щоб наш край у полум'ї згорів, щоб чаша гніву Божого зливалась. Покаємось перед царем царів, бо ж не завжди ми праведно ходили перед Всевишнім на путях земних. Неправду, зло, образи ми творили, не слухали Господніх слів святих. Христос нас своїм прикладом навчає любити, проявляти співчуття. І вищого критерію немає, як посвятить за ближнього життя. Поправимо ж стежки свої сьогодні, сподобимося образу Творця, і заповіді сповнимо Господні, і віддамо Йому свої серця. Ще розцвіте духмяна черемшина, багато буде радісних весіль. Лиш мати та, що поховала сина, ще довго буде відчувати біль. Оплачемо ж сьогодні всіх убитих, ще зовсім юних, старших, молодих, що разом з нами так хотіли жити на мальовничих землях дорогих. Їх пісня обірвалась на півслові. Найвище їх акорд не прозвучав. Продовжим пісню їхньої любові, так, щоб оркестр в серцях наших звучав, так, щоб ця пісня небо полонила, і щоб за нас вступився небокрай, і щоб правиця Божа зупинила це нечестиве вторгнення в наш край. Хай наші люди щастя відбудують на плачучій, пораненій землі. Хай небеса молитви наші чують, і хліб насушний пахне на столі. Хай мостять гнізда птахи в нашім краї, і мир в душі барвисто хай цвіте. Хай Слово Боже у серцях зростає, благословенне, вічне і святе. Амінь.